Що я хотів сказати? Так, запитання. Як я маю ідентифікувати себе, католик чи православний? Знаєте, у нас є дуже багато варіантів. Хрестився в тій, ходив туди, зараз ходжу до тої. І я переживаю, бо тому що я своєю вірою зраджу віру батьків. Не так треба поступати. Людина є свобідна. І вибирати, ким вам бути, це є ваше особисте власне рішення. Інше діло це стосується, коли це є монах, монахиня, священник. Це є приналежність до церкви, і у якій ти виконуєш якусь функцію. Тут так просто ти не можеш перейти. Я, як священник Української греко-католицької церкви, не можу взяти і перейшов до православних. Так ні. Вірні, вони йдуть туди, куди вони йдуть. Пішов до одної церкви, до другої, до третьої, подивився, вибрав для себе, котре мені близьке для моєї душі, і туди йду. Я розумію, що можна говорити, що мої батьки ходили туди, і треба бути вірні своїй вірі, і так далі. Можете і так підходити до цієї справи. Мене хрестили у православній церкві Московського патріархату. Що мені нині йти до, до Московського патріархату, чи що? Це був, це мене хрестили в шістдесят шостому році отець Навроцький. Це було давнина-давнину, так? Дяком був Володимир Михайлюк, потім став священником, був у нас на парафії довший час. Але інакше і тоді не було церкви. Прийшла Україна, Українська греко-католицька церква вийшла з підпілля, появилися церкви, парафії попереходили. І що з людьми робили? Перехрещували? Ні. Люди кажуть, все, ми себе ідентифікуємо як греко-католики. Крапка, все. Тому, як би ви, ну, які би ви там не мали документи про хрещення, про миропомазання, ви вправі вибирати, як прості парафіяни, вправі вибирати самі, ким ви себе відчуваєте. Так само примірно можна сказати і про національність. <clears throat> Розумієте правильно, що національність – це політичний термін.
До дев'ятнадцятого століття, до вісімнадцятого ніхто там не назвалися так, як таке поняття, як національність. Це політичний термін. І тому я себе відчуваю українцем, бо мені близька українська культура, українська мова. Я, я себе ідентифікую як українець. Я маю паспорт громадянина України, я є українець. Якщо людина себе ідентифікує, що він є, що він є білорусом, наприклад, чи поляком, то прошу дуже. Для того, щоб таким бути, треба знати мову, треба, ну, ясне діло, якось себе то, то підтвердити, бо е, національність по спадщині не передається. Каже, тато поляк, мама українка. То що так був такий анекдот. Тато поляк, мама німка, я чиста українка. Діло в тому, що немає такого поняття, як національної спадщини у, у хто ти є по крові. По крові ми є люди. Решту ми себе ідентифікуємо політично так, як ми, е, так, як ми себе відчуваємо. І тут немає нічого дивного і немає нічого складного. У Радянському Союзі в паспорті писали національність – українець, казах, і так, русський, і так далі. Це для того, щоб відповідно об'єднати всіх в одну купу, загнали в одно стадо і все. І тільки в паспорті була помітка, ну, щоб не бунтували. Українець, все. Але мова насаджувалася російська, культура насаджувалася російська, комуністична і так далі. Тому <clears throat> поняття національності, поняття віри – це є особиста справа кожної людини. Кожної людини. Як ви себе відчуваєте, як ви себе ідентифікуєте, так як, наприклад, ти християнин чи буддист, чи юдей, чи, е, може, мусульманин по вірі. Хто ти? Людина вчора була християнином, завтра може стати мусульманином. Вчора була юдеєм, сьогодні вона стає християнином. В чому проблема? І потім на страшнім суді хай той, кого вона вибрала за Спасителя, хай той її рятує. Не переживайте тим. Не мучте людей отими, хто ти є, національність, яка твоя. Мені все рівно, хто якої національності. Мені саме головне, як ви відноситеся до мене і до моєї держави.
Якщо зі мною живуть євреї, росіяни, поляки, білоруси, вони живуть зі мною дуже добре. І вони до мене відносяться з любов'ю, з пошаною. Дуже добре, я ніц не маю проти. Але як до мене приходять із зброєю в руках, мені все рівно, яка в нього національність. Він загарбник, він агресор. Хто прийшов із зброєю в руках на мою землю, це агресор. І мені все рівно, якої він національності. Тому не від національності залежить, чи ти є добрий, чи злий. Бо в кожній нації є добрі люди, є дуже добрі, а є не дуже добрі. В кожній. Просто процентне відношення в тій трошки більше, в тій трошки менше. <clears throat> Ну, я думаю, що питання достатньо розкрито і щоб кожен з вас, з вас знав і розумів, що не треба ніколи оцінювати людину по національному признаку. Ні. Людина себе ідентифікує так, як вона себе відчуває. Людину треба оцінювати по ділах їхніх, каже Ісус, пізнаєте їх. Не може добре дерево приносити поганого плоду, а погане дерево не може приносити доброго. Тому по ділах їхніх пізнаєте їх. Все. Та є ще таке питання. Ну, наприклад, людина каже, що, наприклад, в молодості там багато десь там грішили, там десь чудили і так далі. І потім ці гріхи, <clears throat> вже давно час пройшов, і ті гріхи мучать, так, людину. Як від того позбутися? Ну, дивіться, не тільки там якісь такі гріхи, якоїсь там молодості чи ще чогось. Є різні речі. Є, наприклад, такі речі, з яких я шкодую, що я не зробив. Міг зробити, а не зробив. Як, яка причина, чому не зробив, то навіть не важно. Не хотів, не вмів, лінувався, встидався, це не важно. Не зробив, так? Все, що ми не зробили, ми можемо зробити тепер. Я скажу, ну, ну, тепер вже все, воно вже для мене там не буде. Зроби це для когось. Навчи когось. Якщо ти ту помилку маєш, хоча б з одною людиною поділися, що ти зробив таку помилку.
І інші люди почують, і, може, вони вже її не зроблять. Може, навіть і в цьому є призначення. Щоб зупинити ту помилку, Бог тебе допустив, щоб ти зробив ту помилку, потім усвідомив і навчив інших, і вже десять чоловік не зроблять того, що ти зробив один. Динаміка позитивна. Супер. Є речі, які ми зробили відносно себе, зробили собі шкоду в здоров'ю, так? Різні там причини можуть бути. Молодість то є молодість, буйність, дурість. Що скурили, що спили, мали непонятні зв'язки і так далі. Міг наробити, ну, таких гріхів всяких. І себе тим картаєш. Як ти можеш то виправити? Друзі, маєте дітей, маєте внуків. Не розказуйте то за себе, а розкажіть, які наслідки мають погані вчинки людини. Загально. Але ви знаєте, про що кажете, бо самі то пережили. І тому ваш той досвід ваших гріхів, ваших неправильних учинків використайте для себе як методичку, як стопроцентний матеріал, який ви знаєте досконало, бо тому що ви через то все пройшли і прожили. І будьте добрим вчителем, викладачем для того слухача, чи для дитини, чи для внука, чи для похресника, чи для похресниці. І використайте той свій життєвий досвід, розкажіть, що наскільки воно є погано, наскільки воно потім людину мучить, наскільки людині потім то тяжко. Але сприйміть то на сьогоднішній день як досвід вашого життя. Подякуйте Богу, що Він вивів вас з того. Подякуйте Богові за те, що ви сьогодні можете слухати це Слово Боже, а могли би його і не чути. Різні гріхи були. Так, що пишуть наші ще модератори? Отче, просимо молитви за хворого Олега. Добре, зараз помолився. Щиро дякую за науку. Отче Василь, скажіть, що ви щодня читаєте Євангеліє, рік ви прочитаєте все Євангеліє. Мені дуже подобаються ваші пояснення Святого Письма. Я читаю Біблію, але не все розумію.
<clears throat> Як пише Святе Письмо, каже, що Господи, дякую Тобі, що Ти втаїв це від мудрих і розумних, а відкрив немовлятам. Не думайте, що Господь Бог закопав там якусь таку істину у Євангелії, і коли ми вже до неї докопаємося, тоді будемо спасенні. Ні. Євангеліє – це добра новина про спасіння. І от ви її читаєте, як, ви, як вам Бог відкриває, так воно вам і є. Навіть з помилками, але зрозумійте правильно. Бог відкривається вам. Це особисте об'явлення. Це не означає, що я беру Євангелію, Бог мені відкрив, слухайте, народи, і кажете то всім. Ні. Я можу казати своїм парафіянам, якими ви є, бо ви прийшли до мене мене слухати. Я є священик Української греко-католицької церкви, післаний єпископом, маючи грамоту призначення. А от владика може проповідувати там вже на ту територію, яка йому повірена, так? А наш блаженніший Святослав, він уже є, має юрисдикцію на всю нашу Україну і на всю греко-католицьку церкву, яка є за межами України. Тобто кожен має свою юрисдикцію. А людина, яка, ну, скажімо, не має, не має теологічної освіти, а має Євангеліє. Бог говорить до кожного, але Він говорить до неї особисто. Навіть дитині не треба пояснювати, що тобі Бог там відкрив. Бо тому що можете, як то кажуть, начудити. Дуже легко заблудитися у Святому Письмі, бо навіть теологи сидять над тими речами і, і спорять, як так чи так пояснити той чи інший рядок. В Біблії є дуже багато трудно пояснюваних місць, але це є справа для бібліографів, для теологів. Хай вони займаються тим, а потім, коли вони дійдуть такого спільного знаменника, потім то проголошується людям. Тому Святе Письмо читати приватно для себе, а слухати то, що кажуть священники.
Тому що коли священника висвячують, він кликає перед престолом, кладе голову на престіл, а єпископ кладе зверху руки і каже: Божественна благодать, все ісполняюче і доповняюче. Тобто Божественна благодать, яка все наповнює і додає, якщо щось там <laughs> і тому священникові як по-людськи не вистачає. Повнота Божої благодаті через рукопокладення єпископа. Тому кожний священник це є той Альта Христос. І не треба мені казати, ви ще не бачили нашого священника. Я бачив присутність і дію Духа Святого, який Господь Бог зіслав нам з неба. І ця божественна благодать є на кожному священникові. Бо кожна громада вартує того священника, якого має, не іншого. І як би ми там не впиралися, як Бог знає, кого куди послати. Це називається Божа економія. Не через те, що Бог економить, просто Бог знає, де взяти і куди покласти. І робить Він це через єпископів. Може, навіть священник не розуміти. Навіть і єпископ може не розуміти, але Бог діє через нього. Бо думати треба про Боже, а ви думаєте про людське. Кожен священник, який є на вашій парафії, його простота, чи його якась така особиста поведінка, чи його якесь там, що би не було, він може бути посланий заради навернення одної людини, бо тому що тільки він може її навернути і привести до спасіння. А ви же правильні, ви йдете дорогу спасіння. Чого ви переживаєте? Але пам'ятайте, кожен священник – це є Богом післана особа. Не ви мене вибрали, каже Господь, я вас вибрав. І Бог знає, де взяти і куди поставити. Тому за поясненням Святого Письма йдете до свого священника. І він вам відкриє то, що вам треба.
За рік ви прочитаєте усе Євангеліє? Прочитаю і не один раз. <clears throat> Так. Діло в тому, що богослужбове Євангеліє за рік, воно читається відповідного кожного дня, відповідно є приписане Євангеліє. Потім є Євангеліє, які ще додаються, бо є двоє Євангелій, читається в день, коли припадає якогось святого або якесь свято. І за рік практично ми перечитуємо якби все Євангеліє. Але не від корочки до корочки, а якби основні ці е, від, відривки Святого Письма. Часом воно повторюється, часом повторюється не один раз. Читання, я маю на увазі, повторюється. Але тут подається іменно те, що нам треба, літургічне. Крім читання на службі Божій, є ще читання Євангелія на утренні, але вони, е, вони ще більше одинакові, бо їх не є так багато, як на, як на кожен день. Утренні Євангелія вони є перше, друге, третє, четверте, восьме, там все, і вони так чередуються, так? Там все про Воскресіння Ісуса Христа. Коли ми говоримо про Біблію, то Біблія – це є книги зібрання Старого і Нового Завіту, то старозавітні тексти читаються на вечірній, читаються, там є читання відповідні, і читаються так само, але також не всі. Тільки, тільки ті, які <clears throat> стосуються того чи іншого свята або того чи іншого святого. Дякую щиро вам за запитання. Яка краса у вашій церкві. Я вже це читав вчора, але мені приємно, що е, ви бачите красоту. Людина, яка бачить красоту, вона вже на дорозі до спасіння. Бо коли я бачу красу і радію, я Божа дитина. Якщо я бачу красу і хочу знищити, це вже не від Бога. Тому, Господи, благослови всіх тих, хто любить красу дому цього. Бо наша краса нашого дому не тільки від квітів, не тільки від того всього, що ми придбали до нашого храму Божого, але і Слово Боже. Це й основна красота. Це те, що наповняє цей храм. Бо храм – це ви. І кожна людина – це є храм Духа Святого.
Моє завдання – відкрити ті двері, щоб Дух Святий прийшов до вас і благословив вас, наповнив вас, щоб ви не були порожними.